У середмісті Карлсруе зібралося понад 500 людей до Дня Незалежності України. Від початку повномасштабного вторгнення щороку 24 серпня тут зустрічаються українці та німці на знак підтримки України. Захід організовує Товариство українців Карлсруе. Розпочали традиційно хвилиною мовчання. Наталія приходить на мітинг до Дня Незалежності щороку. Жінка розповідає, що в 2022 році евакуювалася зі Слов'янська разом з донькою. Відтоді додому вони не поверталися.
Це було просто за декілька днів до того, як на Краматорському вокзалі, звідки ми виїжджали, загинуло більше 60 людей. Серед них чоловік моєї колеги, я працюю в школі, який працював в Червоному Хресті. Слов'янськ, як ви знаєте, з 2014 року перебуває у війні. Але спочатку світ не дуже задумувався про це, навіть не замислювалися, що війна вже йде. І того для нашого міста, міста Слов'янська, це дуже болюче, знаєте, ми після перемовин, після перемир'я, ми щойно-щойно почали жити. Ми думали, що війна вже ніколи не прийде.
Жінка каже, що нікому в світі не бажає пережити досвід війни та те відчуття, коли ти залишаєш свій дім. Галина теж не була вдома кілька років. Вона родом із Херсона і 9 місяців прожила в окупації. Після звільнення міста її в Німеччину забрала сестра.
Нас деокупували в листопаді, і 2 грудня ми виїжджали завдяки нашим хлопцям. Ми їхали через Миколаїв, через села, які вже були повністю зруйновані. Багато людей дуже борються за суверенітет України, за те, щоб ми були незалежні, за те, щоб у нас був мир, за те, щоб наші діти мали змогу навчатися не у метро, не у сховищах, а під відкритим чистим небом у школах.
Під час заходу співали українські пісні, розповідали особисті історії інтеграції в німецьке суспільство та декламували авторські вірші, присвячені Україні. Підтримати Україну приходять не лише українці, до заходу долучаються німці. Тому його завжди проводять двома мовами – українською та німецькою. Голова товариства українців Карлсруе Віктор Сердюк розповідає, що організація тісно співпрацює з місцевою владою. Мер міста теж долучився до мітингу.
Ukraine. Und ich muss zugeben, es fällt nach 3,5 Jahren dieses furchtbaren Krieges immer wieder schwer, immer wieder darauf hinzuweisen, wie wichtig der Widerstand, wie europäisch auch die Zukunft der Ukraine ist, wie man darum ringen muss, dass es eine internationale Solidarität gibt und wie wir deutlich machen müssen, dass es überhaupt keinen Grund gibt, an der Souveränität, der Unabhängigkeit, der Würde, der Kultur der Ukraine als europäischer Staat und europäische Kultur in irgendeiner Weise zu zweifeln.
А завдяки пожертвам німців товариство вже змогло надати значну допомогу лікарням, госпіталям і будинкам для людей похилого віку. Товариство в Україну відправляє гігієну та необхідну техніку.
Сотні тисяч євро, які загалом ми освоїли, ми на них щось купували і потім переправили це в Україну. Люди наші все одно продовжують приходити, продовжується цей активність, хоч ми розуміємо, що люди теж виснажуються, але ми задоволені підтримкою людей.
Таким чином ми можемо показати Україні за те, що ми не забуваємо, навіть якщо ми знаходимося дуже далеко від неї, ми маємо Україну при собі, ми маємо Україну в серці.
Триматися разом, підтримувати тих, хто потребує допомоги, і сподіватися на перемогу.
Для багатьох присутніх ці зустрічі стали містком до рідного дому та нагадуванням, що Україна завжди поруч, навіть якщо вона за тисячі кілометрів.